Розпаковка сайту MakeUp. Крем. М, цікаве пакування. Такий стиль. Ретинол. Здається, це має більшу вагу, ніж сам ретинол. М, P H є. Цікаво. Наступний це теж крем, але він а, такий доглядовий в плані, та, якщо у тебе є якісь ушкодження на тілі, на шкірі. Здається, це щось індійське. Так, наступний. До речі, оця ретіна база від дванадцяти років можна користуватися. Я уявляю, якщо від дванадцяти років доглядати свою шкіру обличчя таким кремом, то, мабуть, і результат був би кращим. В тридцять років, коли ти. Так, із цікавого. Такий пробничок парфуму за один цент. Так. Цей крем. Це фірма, я так розумію, ну, елітна, щось такого. Так, десь тут ще був. Ага, ось він. Такий ще пробничок Хлої. А тут немає баночки. Ага, прям з цього пшикати, використовувати. Цікаво. Ну, це може бути такий парфум, який в мене є в самій баночці. Може, це такий самий аромат. Не, не зрозуміло. Теж був, ну, один цент. А, денний і нічний крем. Так, що такий сам ретинол? п'ятдесят плюс. Хі-хі. Так, так, мені не п'ятдесят, але можна використовувати там раз або два рази на тиждень а, для допомоги шкіри. Від Eveline. До речі, це чи Eveline, крем для під очі. Хороша фірма. Взагалі вони дуже класну косметику роблять. Вона така мас-маркет, ніби бюджетна, але хороша. Так, шампунь. Все ж таки замовила, щоб P H був нижче чотири три, чотири сім. Для фарбованого волосся має бути якраз те, що треба. Бо зазвичай, я так розумію, що звичайних шампунів, які я використовувала і волосся ламалося, то там був P H ем, від п'яти і вище. Ну, тобто не факт, що там було взагалі п'ять, а було вище. Цікаво спробувати. І ще мені дуже цікаво, чи взагалі це є оригінал цього шампуню, бо щоб не була підробка, вироблено в Італії. Це взагалі італійський бренд, здається. Так, комчек. Ну і дві фарби. Дві однакові. Щось такий темний. Ну, подивлюся.